Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні я хочу вам розказати про пряжу, яку я маю в наявності і з якої на сьогоднішній день в мене є готові зв'язані речі. Почнемо з ось таких шкарпеток. Це котики. Кого цікавить ця модель шкарпетки, є майстер-клас безкоштовний на моєму каналі. Під відео буде ссылка, аби ви змогли перейти за посиланням і побачити майстер-клас по цих шкарпетках. Це котики. Вони в'язані ось з такою ущільненою п'яткою. Також іде ущільнення по підошві. Вони в'язані на двох спицях, зовсім безшовні і з таким чудовим клином для підйому. Дуже зручна модель, багато хто її вже в'яже. І ось вона в мене в відео була зв'язана зі шкарпетної пряжі, а зараз я вам показую, як вона зв'язана з пряжі напівшерсть з додатком ангора. Це в дві ниточки зміксована пряжа, вона така досить грубенька, міцна і така, ну, вже її взуття взувати, то треба, щоб, бо так як шкарпетна, то вона така тонесенька, а це така вона, ну, груба, тепла пряжа. Ось з неї зв'язана ця модель шкарпетки котики. Кого цікавить ця, саме ця модель, ви можете перейти і подивитися, як вона зв'язана. А якщо вас цікавить пряжа, яку я зміксувала, то під відео буде посилання на мій сайт, і ви там зможете зі мною зв'язатися, і я вам зміксую і відправлю ось пряжу для в'язання цих шкарпеток. Далі в мене також є зв'язані чоловічі рукавиці з цієї ж пряжі. Ось, я також її міксую в два, в три, як мені треба нитки. Ну, дивлячись на те, що я в'яжу за розміром, за товщиною і за потребою. Ось такі чоловічі рукавиці з дуже зручним пальцем. Ну, у мене немає, це чоловічі, у мене великі, але ви, ну, бачите, що вони зв'язані з такої, ну, тепла, тепла пряжа. Також, кого цікавлять, як в'язати ці рукавиці з таким зручним пальцем, ці трішки менші, ось я вам ці покажу. Ось, бачите, такий зручний палець. В'яжуться одразу дві рукавиці на двох спицях по колу і Також на двох спицях в'яжеться цей палець. Ось ці рукавички зв'язані з цієї пряжі. Також під відео буде посилання на майстер-клас безкоштовний по цих рукавицях. І е, якщо вас цікавить пряжа, також переходьте за посиланням на мій сайт. Я вам зміксую в три нитки, я їх в'яжу. Я вам зміксую цих три пряжі і також вам відправлю. І ще одна модель, та зв'язана з цієї ж пряжі, це шкарпетки, зв'язані на п'яти спицях, колишнім звичайним нашим способом. Тільки тут також вже йде ущільнена п'яточка, і по миску пішли лицьові петлі. Ну, теж зручна модель. Ось, вона трішки йде тоньша, ніж були котики. Все залежить від того, як ви зміксуєте, скільки ви візьмете ниток. Ну, це вже все в процесі вашої роботи. Також і я вам залишу посилання на цю пряжу, ось, і ви зможете придбати собі, перейшовши до мене на сайт. Далі, з цієї ж пряжі ще в мене є зв'язані ось такі рукавиці без пальців. Якщо хочете, вона тепла, ця пряжа, і якщо вам подобається, як, який вигляд мають такі рукавички, також я вам показую і їх, щоб ви розуміли, як ця пряжа дивиться в будь-яких виробах. Також я в'язала з неї гачком чоловічий баф. Мені подобається він. Він м'якенький. Ось так на гачку вона виглядає. Бачите? Так вона в'яжеться гачком і має такий вигляд. Це все я вам показую по одній і тій самій пряжі. Щоб ви розуміли, що це все зв'язано однією пряжею. І ще ось такі коротенькі, ну, це розмір більший, ніж в мене манікен, але ви все рівно зрозумієте. І ось це також Єнотики. По них є майстер-клас на каналі, тільки там я трошки по-іншому зміксувала пряжу, а тут я ще по-іншому її міксую. Ну, це все, ці питання ми з вами обговоримо в особистих з вами повідомленнях. Якщо вас зацікавила будь-яка річ з цих, що я вам показувала, ви можете переходити на мій сайт. Там є зв'язок зі мною або в Viber, або в Telegram-канал, або в WhatsApp. І я вам по Україні, по Україні відправлю цю пряжу стільки, скільки вам потрібно, на ті речі, на які вам потрібно. І скажу вам, що як я міксувала на будь-яку річ, яку я сьогодні вам показала. Чекаю на вас на своєму сайті. Дякую за перегляди. Хто ще не підписався на канал Таня Федас Дім в'язання, запрошую, підписуйтеся. Ми з вами будемо працювати. До нових зустрічей, бережіть себе. На все добре.